А в Запоріжжі не припиняється полювання правоохоронців на підпільні гральні заходи і крадіїв кабелів. Про ці та інші події у місті та області. Далі коротко у нашому зведенні.
У Запоріжжі поліцейські припинили роботу відразу дев'яти підпільних гральних закладів. Організатори незаконного бізнесу ретельно маскували приміщення, а вхід до закладів був оснащений камерами відеоспостереження та дистанційним відкриттям. У результаті оперативно-профілактичних відпрацювань правоохоронці вилучили понад сто системних блоків, іншу комп'ютерну техніку, чорнові записи та понад чотирнадцять тисяч гривень. Наразі встановлюють організаторів грального бізнесу та усіх причетних до незаконного збагачення. На лінію сто два надійшов виклик про спрацювання сигналізації у Вознесенівському районі. Прибувши на місце та відпрацювавши прилеглу територію, поблизу гаражів інспектори виявили двадцятивосьмирічного громадянина, який випалював дроти. Крадія затримано. Не обійшлося без Д Т П. У Хортицькому районі водій «Шкода» перевищив швидкість, виїхав на смугу зустрічного руху, скоїв наїзд на дорожнє огородження та зіткнувся з автомобілем «Форд». Спілкуючись із порушником, інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результати огляду виявились позитивними – один і тридцять шість проміли. За безпекою стежать і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці служби порятунку здійснили сім виїздів на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували пожежу у Вознесенівському районі. Там сталося загоряння двох покинутих будівельних вагончиків загальною площею сімдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. На ліквідацію пожежі залучились дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки. Запорізькі правоохоронці продовжують дбати про мешканців гарячих точок. Вони спільно з волонтерами доставили понад двадцять одну тонну гуманітарного вантажу до населених пунктів Пологівського району. Три сотні родини отримали обладнання для обігріву житлових приміщень, матраци, продукти харчування, гігієнічні набори та інші речі першої необхідності. Не забули поліцейські і про друзів наших менших. Чотирилапі отримали чотириста кілограмів корму.